悲しみが今セラスマイ奇跡を起こすのセラウィ
Книга "Полювання на весну", частина перша, розділ 10. Перемога. Матч був дуже хвилюючим і інтригуючим. За час цієї гри Веснянка встигла з'їсти всі шоколадні сирки, що так завбачливо поклала собі в сумку. Вона була так поглинута грою, що зовсім не помічала, як зникають солодощі в сумці. І дуже здивувалась, коли помітила, що сумка порожня. Весна палко вболівала за збірну землі, адже там був її двоюрідний брат. Дівчинка повністю пішла в гру і була у відчаї, коли марсіанська збірна "Іскра" забила землянам 5 голів. І з полегшенням зітхнула, коли до початку другого тайму рахунок вирівнявся. В кінці гри вся зала аплодувала стоячи. Земляни виграли. "Ура! Перемога!" – кричали вболівальники. Веснянка помітила, як марсіанка, що сиділа поруч з каштановим волоссям та блискучими чорними очицями, зморщила свій мініатюрний носик і повернулась до свого хлопця. Ну, як гидко, і зовсім не обов'язково так вихвалятися. Пішли краще в місячний ресторан сходимо, набридло на ці дурниці дивитися. Марсіанка підхопила марсіанина під руку і потягла до виходу. Мить і пара вже зникла з очей. Весна теж пішла до виходу. Вона знову зголодніла. На цей раз наша героїня вирішила відвідати місячне кафе. Однак нічого смачного там не знайшла. Оскільки ніякої рослинності на місяці не було, місячним жителям доводилося їсти все, що знайдеться. Тож місячна їжа була не вельми приємна. Веснянка довго бродила по кафе, перш ніж знайшла їжу, яку, на її погляд, можна було б спробувати. Це була дивна золотиста липка речовина. За ємкістю вона нагадувала манну кашу, але за кольором була більше схожа на кукурудзяну. Знаходилась ця речовина у невеликій баночці і тому трохи нагадувала дитяче пюре. Страва виявилась солодкуватою і прийшлася дівчинці до смаку. Та їсти її виявилося марною справою. Місячна манна каша липла до ложки і не хотіла відлипатись. Веснянка довго мучилася з нею і врешті-решт лишила її стояти на столику. Вона вирішила, що пообідає вдома.